Кожній дитині потрібен не заклад, а людина. Це не просто гасло, це надважлива місія, з якою на Буковині стартувала кампанія з пошуку наставників для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які проживають в інституційних закладах.
Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік близько двадцяти п'яти тисяч дітей по всій Україні проживають в інтернатних закладах цілодобово. Із них близько п'яти тисяч дітей – це діти, які не мають батьків або чиї батьки позбавлені батьківських прав. І, власне, програма направлена, направлена на те, щоб у кожної такої дитини був надійний дорослий, який буде нап-, направляти, допомагати і підтримувати в процесі встановлення особистості.
Буковина є одним із десяти демонстраційних регіонів всеукраїнської ініціативи «Об'єднані наставництвом», розповідає Олена Плюшко.
Чернівці, е, два роки в програмі вже, так, щоб на постійній основі. Зараз діють п'ять наставників, які здійснюють наставництво з минулого року, і вже набираються групи на нове навчання для того, щоб, е, люди починали шлях в цьому всьому.
Для дитини це не просто людина, яка виконує свої посадові обов'язки. Це не волонтер, який, з яким вона розділяє його з іншими дітьми. Це людина, яка найперше вірить їй, підтримує, які, якій вона може довіритися. Це може бути єдиний дорослий, якому вона відкриє себе, який покаже її цей шлях, це життя, який розповість їй про цей світ і те, що він не тільки жорстокий.
Наставництво – це добровільна безоплатна діяльність наставника, який надає дитині в інституційному закладі індивідуальну підтримку, допомогу, насамперед у підготовці до самостійного життя.
Як показує практика, навіть інституційних закладів за найкращим побутовим забезпеченням дітей не вчать самого головного – це індивідуальної любові, підтримки, віри в себе, віри в майбутнього, мріяти. Часто вони не знають побутових речей, як вижити в сучасному суспільстві, як готувати собі їсти, як розрахуватися в банкоматі, як поїхати маршруткою, що вони можуть зробити самостійно, що вони можуть зробити самі без допомоги інших людей. І тому дуже важливо такі ініціативи, бо вони в ненав'язливий природній спосіб вчать цьому дітей, даючи їм внутрішній стержень і знання того, що вони можуть бути в суспільстві і вони варті любові.
Аби стати наставником, необхідно виконати наступні умови.
Допомога у формуванні навичок, необхідних для адаптації до самостійного
Наставником може стати повнолітній громадянин України, який виявив бажання, який подав документи в Центр надання соціальних послуг або Центр соціальних служб за місцем проживання, такі як довідку про несудимість, медичну довідку, копію паспорта, пройшов навчання, яке організовує обласний центр соціальних служб спільно з партнерськими організаціями, на якому більше розповідаємо про специфіку роботи наставництва, як допомогти таким дітям. Після того, як отримує довідку про це навчання, відбувається взаємодобір дітей, де діти так само обирають наставника, який їм подобається, з якими вони хочуть контактувати. Після цього укладається договір.
Наразі ж триває активна інформаційна кампанія, спрямована на поширення інформації про наставництво, звертає увагу координаторка програми.
Інформаційна кампанія проводиться в соціальних мережах, в засобах масової інформації. Якщо ви бажаєте заповнити форму, то в інстаграмі громадської організації «Дріада» в шапці профілю є посилання на форму, в якій нескладні питання, але вони, вони важливі, щоб ми змогли розуміти, що ви можете дати дитині і для кого ви можете підійти в цьому процесі, для якої дитини.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.